Слава святій, одноістотній, животворній, нероздільній Тройці, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Господеві помолімся. Владико святий, Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоб був він усім, що його споживає на спасіння душі, здоров'я тіла, захист проти всіх недуг і всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся. Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця та всі інші м'ясні страви, пасхальні освяти, як Ти благословив, освятив агнця Що його привів тобі вірний Авраам і Агнця, що його приніс тобі Авель на жертву від усіх плодів і вгодне теля, що його ти звелів заколоти блудному і наверному синові, і як той сподобився насолодитися твоєї ласки, так і всіх ми, споживаючи ці благословенні освячені страви, приймаємо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого святого Христа і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива, пожива і податель усіх благ, і все благословляєш та освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо, безначальний Твоїм Отцем, пресвятим, добрим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся. Владико Господи, Боже наш, сотворителю творче всього, благослови ці пасхи, сир, масло, яйця та інші страви і збережи у своїй благодаті, щоб, насолоджуючись цих твоїх щедро поданих дарів, ми сповнилися також невмовне твоєї доброти, задля Пресвятого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя влада, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Благословенням всемутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, та силою Святого Христа, і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв усяке диявольське насильство, нехай щезнуть усі привиди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прошу знімати рушнички. Благословляються, освячуються всі страви благодаттю Пресвятого Твого Духа.
Кадило. Перше кадило. Я перше освячу, потім процесія.
Що то з тобою є? Де, де ти була? Що ти не знімаєш? О- Оператор запив ззаді.
Хрест наперед, процесії, хрест наперед.
Ззаді, ззаді священники, священник кропить такі ззаді нього.
Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес.
Священник ззаді. А після файно буде. Я не бачу, розумієш?
Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес.
Свячується, благословляється. І так само його править. Вставайте ближче, щоб я покропив. Отця і Сина, всіх благ, щоб ви були здорові. Свячується, благословляється.
Томаш, покропили тебе? Все, ти освячений зараз. Вже вчора був освячений.
Ні разу. Я теж хотіла би на мене раз крапнути.
Мурашки, мурашки
Я дитину
Ще в камеру попадає. Так? Що в камеру попадає?
Треба усміхатися, Христос воскрес співати.
Очі скоренько йде.
Смертю смерть подолав, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, і тим, що в гробах, життя, життя, життя дарував.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі в Христі, щиро вас всіх вітаю з Воскресінням Ісуса Христа. Бо Христос – це сонце, яке сходить на кожну людину. Нехай просвічує воскреслий Ісус наші серця, наші душі, щоб ми щодень були ближчими, були для Господа Бога.
Дякували Йому за божественну Його любов до нас грішних людей. Бажаю всім вам, цілій нашій Україні миру і перемоги, тих радісних свят, пасхальних страв. Нехай буде вам завжди смачною Пасха, і нехай радіє ціла наша Україна Воскресінням Ісуса Христа. І дай Боже, щоб наші воїни-захисники вигнали того ворога-окупанта чим подальше геть від нашої держави. А цілому нашому Украї... українському народові, нашій Україні, нашій батьківщині, всім нашим воїнам-захисникам, всім вам радісних, веселих свят Воскресіння Ісуса Христа і заспівати ще раз всі вам Христос Воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах життя,
життя дарував і нам дарував життя вічне.
поклоняємося тридневному воскресенню.
Я ще прошу вас не розходитися. Побудьте ще декілька хвилин, наш дитячий церковний хор приготував гаївки. Запрошуємо зараз всіх дітей, щоб прославили Воскреслого Христа. Прошу всіх дітей, хто є старші, разом з дівчатами, побавитися ще ті воскресні гаївки. Ви ще не голодні, правда? Ні, добре.
Але вже поїли.